Переатестація ще не завершена. Коментувати буду або я, або кадри області, або прес-служба, яка цим все займає.
Да, тоді вже коли завершиться, да.
Зараз поки що ми не можемо сказати про підведення підсумків конкретно, як пройшла атестація.
Тому що там декретні були, ще якісь моменти були, тому зараз.
Мгм. А тоді може скажете особисто по вас, яка ситуація? Тобто, наскільки я знаю, ви там були звільнені, ви зараз чи судитеся, чи вже відбувся суд по поновленню на роботі? Яка зараз ситуація?
У мене зараз тривають судові процеси.
Про поновлення на роботі, так?
Так.
А через що були звільнені?
Ну, я це вам не можу зараз сказати, через що я був звільнений.
<laughs> Чому?
А чи, ну, це є доречним зараз?
<laughs>
А чому недоречно? Ну, це питання, це я ж не говорю там про якісь особисті справи, правильно? Я говорю про справи, які стосуються начальника міліції як посадової особи.
Ну, потрібно було.
Ну, це я відмовляюся коментувати, чому я був звільнений.